Включено, да? Доброго дня, шановні депутати. Е, Сесія п'ятдесят перша не відбувається через те, що відсутній кворум. Не вистачає нас голосів для початку сесії. Розпочати і вести роботу повну. Зараз зробимо перекличку і потім вже слово на який день. Так, Акусов. Хворий. Бондарчук. Хвора. Брик. Відсутній. Вєтров Олег Миколаївич. Есть. Есть. Вєтров Руслан. Вовчик. Гуменюк Ніна Віталіївна. Відсутня. Дацький на війні. Дайнеко на війні. Дяків. Присутній. Застьоба. Відсутня. Крас... е, Кляцький. Ніколи не ходив. Краснюк. Криворучко. Ну, був, немає зараз. Де? Литвин. Монастирський. Монашок Микола Дмитрович. Микола Миколаївич. Немає. Нестройний. Перепічай. Прокопчук. Тарасов. Хворий. Чалий. Шепель. Школа. Відсутній. тринадцять голосів у нас, так що відсутні. Виключайте. Лариса, підождіть, підождіть, давайте визначимося, на який термін. То на, на, на понеділок на дев'ять, на десять.